Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги розумне дверне вічко. Це сучасний розумний пристрій для безпеки вашого дому. Він обладнаний ширококутною камерою з кутом огляду 120 градусів, яка дозволяє бачити, хто стоїть за дверима. Завдяки цифровому екрану розміром 3,5 дюйма ви отримаєте чітке та якісне зображення прямо на екрані пристрою. Він також має функцію відеоспостереження, що дозволяє відстежувати активність перед дверима. Пристрій простий у встановленні та використанні, а його стильний дизайн добре доповнить будь-який інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги квадрокоптер для зйомок. Це професійний квадрокоптер з 4К камерою та Wi-Fi з'єднанням, який забезпечує високоякісну відеозйомку та стабільність польоту. Оснащений трьома камерами для різних режимів зйомки та функцією уникання перешкод, дрон гарантує безпечний та плавний політ навіть у складних умовах. GPS-система точно визначає місце розташування дрону, тому він ідеальний для аерозйомки на великій відстані. Потужний безщітковий мотор надає стабільність та тривалість польоту. Квадрокоптер також має складний дизайн, що робить його зручним для транспортування та зберігання. Пропонуємо до вашої уваги масажер для шиї. Це ідеальне рішення для зняття напруги та втоми у зоні шиї, плечей, спини та й загалом всього тіла. Завдяки технології глибокого масажу з розминаючими рухами він ефективно розслабляє м'язи й покращує кровообіг. Інфрачервоне нагрівання посилює ефект масажу, зігріваючи м'язи та знижуючи напруження. Масажер легко використовувати як вдома, так і в авто. У комплекті є адаптер для прикурювача. Ергономічна форма у вигляді літери U забезпечує щільне прилягання до тіла для максимально комфортного масажу. Пропонуємо до вашої уваги шестикутні світильники. Це стильне та функціональне рішення для освітлення та декору. Кожен модуль оснащений сенсорною технологією. Достатньо торкнутися, щоб увімкнути або вимкнути світло. Ви можете з'єднувати від 1 до 24 елементів у будь-якій формі, створюючи унікальний візерунок. Ідеально підходить для спальні, вітальні або геймерської кімнати. М'яке світло створює затишну атмосферу, не перевантажуючи очі, що робить їх чудовим нічником. Крім того, їх легко монтувати без потреби у свердлінні. Стильний геометричний дизайн та можливість змінювати форму додають простору та сучасного вигляду.
Пропонуємо до вашої уваги рукавички-прихватки. Це поєднання безпеки, зручності та милого дизайну. Виготовлені з товстого термостійкого силікону, тому ефективно захищають руки від високих температур під час приготування їжі. Завдяки протиковзкій текстурі рукавички забезпечують надійне захоплення гарячого посуду та деко. Дизайн у формі милих котиків додає яскравості вашій кухні та піднімає настрій під час готування. Вони підходять як для духовки, так і для гриля. Матеріал легко миється, не вбирає запахів та стійкий до зношування. Ідеальні для щоденного використання вдома або як оригінальний та практичний подарунок для господарів.